Відстрочка у дві тисячі двадцять п'ятому році. Відповідно до законодавства України, відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації надається за наявності визначених підстав. Вітаю! Мене звати Козян Тетяна. Я старший юрист практики військового права юридичної компанії «Приходько та партнери». Зміни в законодавстві, що набули чинності у дві тисячі двадцять четвертому році, уточнили та розширили перелік осіб, які мають право на відстрочку, а також встановили чітку процедуру її отримання та оскарження відмов. Підстави для надання відстрочки. Згідно зі статтею двадцять третьою Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, відстрочка може бути надана за такими підставами. За станом здоров'я. Особи, визнані в установленому порядку особами з інвалідністю. Особи, які за висновком військово-лікарської комісії тимчасово непридатні до військової служби, за станом здоров'я на строк до шести або дванадцяти місяців з наступним проходженням комісії. За сімейними обставинами. Жінки та чоловіки, на утриманні яких перебувають троє і більше дітей віком до вісімнадцяти років. Жінки та чоловіки, які самостійно виховують дитину віком до вісімнадцяти років. Опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, які виховують дитину з інвалідністю віком до вісімнадцяти років. Для здобуття освіти. Студенти та аспіранти, які навчаються на денній формі навчання. За професійною діяльністю. Працівники органів державної влади та місцевого самоврядування, якщо це необхідно для забезпечення функціонування відповідних органів. Працівники підприємств, установ та організацій, яким надано бронювання. Зміни в законодавстві. У дві тисячі двадцять четвертому році були внесені зміни до законодавства, які уточнили умови надання відстрочки та розширили перелік осіб, які мають на неї право. Зокрема, було встановлено чіткі критерії та процедури надання відстрочки для працівників критично важливих галузей економіки та державного управління, таких як енергетика, транспорт, охорона здоров'я тощо. Крім того, було уточнено, що відстрочка не надається студентам, які навчаються на заочній або вечірній формах навчання, а також тим, хто отримує другу вищу освіту, батькам, які мають трьох і більше неповнолітніх дітей, але мають заборгованість зі сплати аліментів, особам, чиї дружини мають третю групу інвалідності, за винятком окремих випадків, тим, хто доглядає за особами з інвалідністю першої або другої групи, якщо про них можуть подбати інші родичі, самотнім батькам, якщо мати їхньої дитини здатна піклуватися про неї, особам, які раніше були визнані обмежено придатними для служби, але після повторної медкомісії стали придатними до мобілізації.
Також відстрочка може бути анульована, якщо військовозобов'язаний не виконує своїх зобов'язань щодо догляду за близькими або якщо для її отримання була подана неправдива інформація. Порядок оскарження відмови у наданні відстрочки. У разі відмови у наданні відстрочки військовозобов'язаний має право оскаржити це рішення. Оскарження може здійснюватися шляхом подання скарги до комісії вищого рівня або шляхом звернення до адміністративного суду. Ми рекомендуємо спочатку звертатися до комісії вищого рівня, а у разі незадоволення рішення – до суду. Щоб записатися на консультацію, телефонуйте за номером, що бачите на екрані. Пишіть у зручний месенджер, Telegram, WhatsApp, Viber або залишайте запит на нашому сайті, і ми з вами зв'яжемося найближчим часом.